З питань містобудування, будівництва, агропромислового комплексу та земельних відносин, охорони природи. Присутні чотири члени комісії, кворум є. Порядок денний, думаю, зачитувати не буду. Слово надає, надаю Наталії Анатоліївні.
Шановні члени комісії, на цю сесію було вирішено винести питання, сто- які стосуються затвердження технічної документації по присадибних земельних ділянках, з метою, щоб розвантажити сесію, яка буде чергова. Е, Получається, ми тут е, приймаємо, пропонуємо до, до перегляду проекти рішень, всі, які стосуються присадибних земельних ділянок. Якщо не заперечуєте, я зачитаю прізвища, адреси і площі даних земельних ділянок. Е, Перше, Охота Валентина Станіславівна. Ділянка площею сімсот п'ятдесят два квадратних метри, це по Благовіщенське, вулиця Райдужна, тридцять два. Слюсаренко Валентина Васильівна, Гончарівська, сто два, також Благовіщенське, площею сімсот п'ятдесят чотири квадратних метри. Лошатинська Тетяна Іванівна, Благовіщенське, вулиця Світанкова, сорок дев'ять, це колишня Тітова, площею п'ятсот шістдесят дев'ять квадратних метрів. Стельмах Тетяна Іванівна, Благовіщенське, вулиця Лесі Українки, сто три, площею шістсот тридцять вісім квадратних метрів. Овчаренко Алла Васильівна, Благовіщенське, вулиця Зелена, чотири, площею сімсот сімдесят квадратних метрів. Бакалюк Надія Порфи-, Профирівна, Благовіщенське, вулиця Гоголя, сорок один, площею вісімсот чотирнадцять квадратних метрів. Постнік Олена Михайлівна, село Великі Трояни, провулок Вадима Харті, один, двадцять п'ять соток. Маковійчук Олександр Анатолійович, село Грушка, вулиця Центральна, сто шістдесят, площею двадцять п'ять соток. Безносюк Валентина Іванівна, вулиця Шевченка, тридцять два, село Грушка, площею тисяча чотириста одинадцять квадратних метрів, чотирнадцять соток. Салтикова Дар'я Іванівна, також село Грушка, вулиця Центральна, сто тринадцять, площею двадцять п'ять соток. Нагнибіда Ольга Миколаївна, село Грушка, вулиця Садова, вісімнадцять, площею двадцять п'ять соток. Нагнибіда Микола Маркович, село Грушка, вулиця Шевченка, тридцять три, площею двадцять п'ять соток. Саверенюк Микола Дмитрович, село Грушка, вулиця Гоголя, одинадцять, площею двадцять чотири сотих. Бондар Олександр Олегович, село Грушка, вулиця Центральна, сто тридцять п'ять, площею двадцять п'ять сотих. Вороновська Тетяна Леонідівна, село Данилова Балка, провулок Шкільний, два, ділянка площею двадцять п'ять соток. Дячок Віталій Васильович, село Йосипівка, вулиця Щаслива, вісімдесят три, ділянка площею двадцять п'ять соток. Геркіял Тетяна Юріївна, село Лозувата, вулиця Центральна, тридцять вісім, площею двадцять п'ять соток. Бугаєнко Павло Казімірович, село Лозувата, провулок Набережний, п'ятнадцять, площею двадцять п'ять соток. Бондаренка Терезія Михайлівна, село Сабатинівка, вулиця Хмельницького, вісімдесят вісім, площею двадцять п'ять соток.
Е, Баліцька Надія Анатоліївна, село Синьків, вулиця Саперів, двадцять вісім, площею двадцять п'ять сотих. Вдовиченко Ганна Євгеніївна, село Шамраєве, вулиця Коцюбинського, дев'ять, площею двадцять одна сота. Оце і всі питання, які будуть на цю комісію сесію.
Це, напевно, а яка вулиця? Шевченка?
Ні, саперів.
Саперів.
Оце був Вадька Клімський чоловік.
Наверно. А скільки який там номер?
Це, е, ця жінка, вона наче сама
Я не.
Саперів двадцять вісім.
Шамраївська, а в неї це або спадщина в Синьках, да, або купила хату.
А. Ну, чи, чи купила хату, да?
Ми дивилися документи, то,
Саперів.
Ну, скільки номер який?
що, то Шамраївська вона, Саперів двадцять вісім.
двадцять вісім.
Ну це ж край.
Не знаю, де сапер.
Ну, ось дуже дралики і пішла.
М.
О, де Валь, е, де це, о, де Мішка Клімкін, ну це ж вона якраз.
М. Ну, це, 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 наверное, воно.
І туди до.
Понятно.
Тут ні- нічого такого складного, да, це
Ну, там не ще ж нічого спорного, нічого, це, це,
У
нічого, тут всі такі, що
це.
кого які є запитання, заперечення?
згідно закону.
Ну, давайте пакетом, то і всі проголосують, да.
Рекомендуємо на розгляд сесії, так?
Да, рекомендуємо на розгляд сесії. Все. На цьому.
У нас сьогодні коротко все.
Там Валік вроді і продавав хату, я не знаю. Завтра.
Да.